Вітаю всіх! Хочу провести невеличке опитування. Віднесіться, будь ласка, серйозно. Чому? Я починаю новорічний цикл відео, буду викладати якісь красиві відео по можливості. І другий момент. Я буду накладати музику, пісні новорічні. Я вже викладала яйце з піснею Абба. В чому питання? Є пісня Наталі Могилевської. Називається «Давай зустрінемо Різдво вдома». Ну, коли Новий рік, там звучить коли Різдво, неважливо. Пісня написана під час війни підбадьорити людей, але там є багато моментів, які не бадьорять і діють на нерви. Мені, наприклад, хто мене знає давно, моя кімната мене чекає, там є слова, вона мене реально чекає. Моя кімната з моїми тиграми. Хто мене дивиться, знають, як вона виглядає, які там шпалери і все інше. Жити в місті, бути харків'янином – це одне, а жити вдома – це трошечки інше, тому що я, в принципі, зараз знаходжусь відносно вдома. Відносно. Бо туди, куди я хочу, я ще не можу потрапити. Я планую Новий рік бути, Дергачівщина, ви ж розумієте, з вами, але як вийде, тому що багато факторів, спокійно, відразу скажу. У мене можуть бути приватні особисті фактори, які впливають. Враховуйте це, будь ласочка. І ця пісня мені діє іноді на нерви. Послухайте її, хто не слухав. І головне, ваша думка, її застосовувати в накладанні музики чи ні. Я буду орієнтуватись на більшість. Пісня називається «Давай зустрінемо Різдво вдома» Наталя Могилевська. Будь ласка, пишіть в коментарях, як ви відноситесь до цієї пісні. Пісня класна, але я не впевнена, що вона зараз потрібна. Не для всіх людей, не кожна психіка буде це сприймати. І, і знову ж таки, я хочу, щоб мої підписники слухали те, що їм подобається, а не діє на нерви. Тому пишемо свою думку на тему цієї пісні.